Який Ізмір? Я в Анталію лечу. Вона каже, як в Анталію? <laughs> Як в Анталію? Я кажу, ну так, в Анталію я лечу, я в Ізмір не лечу. Яка краса прийшла. М'ясне заказав мій знайомий, а я фалафель. І картопельку. Автобус коштує п'ятдесят лір, він відправляється від Мігроса. З чотирьох ранку починає їздити до дев'яти вечора. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Вітер не зупиняється, вже другий день якась завірюха, дуже холодний вітер. Я вдягнула, бачите, зимову свою курточку, дуже теплу, довгу, тому що вчора я змерзла. Думаю, не-не-не-не. Особливо, коли я їду в аеропорт, я знаю, що треба буде чекати. Я один раз чекала Соню півтори години. Так змерзла. Думаю, тут не повинно, тому що знайомий приїжджає з Адани, тобто без багажу великого, тому не так буде довго, але все рівно. Краще я в руках понесу потім курточку, ніж я буду мерзнути. Так, сьогодні людина по справах приїжджає на цілий день в Анталію. Трішечки погуляємо по Анталії, можливо, познімаю, побачимо. Покажу трішки аеропорт. Це перший термінал, тобто якщо місцеві літаки, так, там Адана, Ізмір, Стамбул, вони приїжджатимуть от сюди. İç hatlar, gelen yolcu, domestic. А якщо, наприклад, теж перший термінал, але зимою ось туди прилітають всі літаки з-за кордону. Без різниці, яка країна, всі будуть летіти туди. Тобто другий термінал повністю закритий. Ну, економія, тому що нема так багато літаків. Пишуть, якщо якась фірма забирає, що ви відразу бачили, що не переживали, що вас забули. Дехто пише ім'я, фамілію, якщо людина зустрічає фірма якась, що ви його не знаєте. Можна доїхати додому з аеропорту на таксі, а також на трамваї, що саме дешевше коштує дев'ять шістдесят, а також на автобусі. Трамвай – це супер, тому що він, навіть якщо пробки, буде їхати час в час. Так? За сорок п'ять хвилин ви доїжджаєте до центру. Автобус може їхати швидше, але якщо пробки, він може їхати повільніше. Ось, бачите, Хаваш написано. Ось там зупиняються автобуси Хаваш. Ну, зараз, поки я чекаю е, мого знайомого, я підійду, запитаю, скільки коштує. Сюди ви можете доїхати на автобусі шістсот. Це буде коштувати в два рази більше, ніж за звичайний автобус. Цей автобус коштує п'ятдесят лір, він відправляється від Мігроса. З чотирьох ранку починає їздити до дев'яти вечора і о другій годині. Так, о другій годині ночі також є. Звідси він відправляється кожних сорок хвилин. Бачите, Чали, автостанція, Öğretmen Evi, Алти, ну, непогані місця. п'ятдесят лір коштує, зрозуміли? Якщо на шістсотому, це буде двадцять лір. Якщо на трамваї, то це буде дев'ять шістдесят. Ну, практично десять лір, одне, ні, пів євро, п'ятдесят центів.
Ну, звичайно, своєю машиною ви також можете приїхати, але зупинка більше п'ятнадцяти хвилин, вже ви повинні за нею платити. І щоб цього не робити, зазвичай машини чекають за зупинкою, за аеропортом. І коли людина під'їжджає, вона каже, я вже вийшла, все, і вони заїхали, забрали, і не потрібно платити. То, то дивіться, якщо, наприклад, ви будете довго чекати, а чекати ви будете довго, тому що, бачите, навіть місцеві літаки, ну, не відразу люди виходять, довго чекали чомусь. Так, чи кішорда. Я ще не знаю, де тут вихід, де вхід. От. Тому можете спокійно в цей термінал заходити, там, де відльот, вас пропустять. Мене навіть документи не перевіряли, чи є в мене квиток, чи немає. А просто, звичайно, речі перевірили і вас продивилися. То, да, чекіш правильно. І все. Можна навіть почекати, якщо чесно, якщо холодно і зима. Це буде нормально. Собі стали, почекали і пішли потім. Звичайно, якщо у вас є телефон людини, яку ви чекаєте. Якщо нема, ну, тоді треба на вулиці перед дверима. Куди я вийшла? Може, я... А я в його аеропорт вийшла. Сюди не запускають, але звідси я можу вийти, бачите? Дуже цікаво. Дерева цвітуть і пахнуть, але людей практично нема, тому що сильний вітер. У нас люди, знаєте, дощ, якщо буде, вони не будуть гуляти, вітер, на, на що таке, знаєте, треба, щоб тепленько було. Можливо, всі в магазинах просто ховаються. Коротше, зараз Дурсун розповідає, каже, я приїхав в аеропорт, взяв білет, все нормально. Е, і попросив, щоб мене завели в літак, тому що, ну, я незрячий. Його завели в літак, посадили, все нормально. І тут стюардеса каже, все, пристяг... ну, треба пристібнутися, треба те-то, те-то зробити. І до Ізміра ось стільки-то кілометрів. Він каже, зачекайте, дзвонить на кнопочку, каже, який Ізмір? Я в Анталію лечу. Вона каже, як в Анталію? <laughs> Як в Анталію? Я кажу, ну так, в Анталію я лечу, я в Ізмір не лечу. Вони, уявляєте, вони його взяли, а справа в тому, що одні й ті самі ворота, просто різні літаки, так, потім йдуть. І той хлопчина, який його заводив, не подивився в квиток. Стюардеса не подивилася в квиток, і він би зараз полетів би в Ізмір. Ось це комусь розповів, ну, да? Пам'ятаєте фільм такий відомий, ну це ж всі розуміли, що це вигадка, тому що людина напилася. А тут людина не напивалась, просто людину реально завели, <laughs> заїхав би в Ізмір. Ну, нормально би його потім би змушені були пересадити в літак на Анталію, але він би не встиг отримати візу.
Другий
Поверх теж такий гарненький в цьому кафе. Різні надписи, якісь малюнки, якісь фотографії старі. Бачите, але тут холодно сьогодні, тому ми на другий поверх не пішли, дуже холодно. Відкрита, знаєте. Напевно, тут все-таки для курящих, я так собі думаю. Невеличке кафе, але ввечері людей багато.
Ми вже колись з вами були в цьому кафе. Ну, таке дуже цікаве. І тут, до речі, можна, бачите, на зарядку поставити. Ми не знали. Бачите, де розетки є? Отак, заховані. І тут дві. Тобто тут ще й плюс таке собі кафе, де можна посидіти з ноутбуком. І ось тут дві розетки. Будете знати, я не знала. Написано веган і вегетаріанське friendly. Але м'ясо тут також є, не такий великий вибір. Тобто фалафель. Він мені дав меню там, де є англійська мова і арабська. А так, окремо ще є меню на турецьке, просто воно зверху. Кашар. О, слухайте, мені легше на турецький перекладати вам, чесно. Ну, можливо, вам легше дивитися, які ціни таким чином. Ну, так я не зварю кашу. М-м. Уявляєте, я англійську всю забула. Да. Бачите, як тут готують? Вони самі, тобто вони, це, ну, ніби гьозлеме, воно прокатується, так? А потім він сам ще руками. А ну, зараз глянемо. Опа. Розтягує таким чином. І потім ще сам руками розтягує. На цілий день заготовки робить. Для фалафеля готують. Дивіться, яка краса прийшла. М'ясне заказав мій знайомий, а я фалафель. І картопель. Отакий фалафель. Тобто це сочевична котлета з помідорами, з хумус, напевно, там така пропіточка. Картопля теж дуже смачна. Прям свіжа-свіжа. Güzel mi? Lezzetli mi? Супер! Моєму знайомому дуже все сподобалось. Мені лаваш, м-м, мені здається, він, вони вчорашні дали, тому він такий твердий був. Я от все, що змогла, витащила з середини. Тому зранку краще не йти. Е, ну, дивіться, що ви зрозуміли. Гарячі напої, так, турецька кава тридцять п'ять лір, ну це не сімдесят, я вам скажу, так, чай великий двадцять лір, маленький дванадцять. Кока-кола двадцять п'ять, ну це завжди дорого. Сода п'ятнадцять, айран чотирнадцять. Такі ціни, я вам не скажу, що тут дуже дешево. М-м. Солодощі з нутеллою, ну, тобто вони не пісні, дев'яносто сто лір. Для діток є меню. От макарони, маргарита, піца і патати, і картопля сто двадцять п'ять лір. Дивіться, ділите все на двадцять і це буде стільки євро. Ну, от сендвічі, так, по сімдесят п'ять лір, плюс тридцять два, це якщо ви берете ще картопельку і щось попити. Ну, наприклад, я взяла картоплю і кока-колу, це буде тридцять дві ліри. Ну, картопля дуже смачна. Ну, чесно, я б, може, одну картоплю лише взяла. А авокадо, баклажани, з баклажанів іде фалафель ще, фалафель веганський п'ятдесят п'ять, а double фалафель шістдесят шість. І додати хумус і попити щось тридцять дві ліри. Я вам чесно скажу, якщо будете вибирати, беріть картоплю. Не хумус, а içecek, так? А картоплю, тому що вона смачна. Хумус моєму знайомому не сподобався. Фалафель, це вісім цих котлеток, сто п'ятнадцять лір. Мамочка.
Юля, треба дивитись на ціни, коли ти сідаєш, розумієш? Отакий фалафель. Можливо, такі треба було брати, а не в дюрюмі, тому що ні, зранку лаваш однозначно не беріть, вам не сподобається абсолютно. М-м. Можливо, тоді котлеток самих сочевичних буде більше, тому що, ну, тут було, ну, може, я не знаю, три, може, було. Чай? Sen istiyor musun? Tamam o zaman içeceğim. Ama açık olsun. Açık olsun. І піца пішла мексиканська, маленька вісімдесят, середня сто десять, велика сто п'ятдесят і джумбо, напевно, величезна сто вісімдесят п'ять. Ось бачите, які є різні розміри. Класична піца. В принципі, тут все є, ясно написано. Туна піца – це якщо є риба. Ну, так, намальовані такі піци. Ну, багато людей зараз пішло наверх. Взагалі натовп. Один прийшов, другий, третій. Куди вони туди помістилися, я, якщо чесно, не дуже розумію. Салати шістдесят, шістдесят одна ліра. І потім екстра, що можна додати. Наприклад, екстра можна додати а, курочку. Я думала, курочка – це основна страва. А тут додати можна. Хумус, тобто такі закусочки йдуть. О, це, напевно, клас. Cevizli mantarlı хумус. Тобто з горіхами, грибний хумус. Вау. сімдесят три ліри. Ну, не дивно, що він сімдесят три ліри. Ну, це такі перед їжею. То сир, наприклад, творог шістдесят лір. Е, просто картопелька пожарна сорок п'ять лір. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і бути завжди з Богом. І слава Україні, і перемогу нашій ненці Україні.